Ви вже один раз дивилися.
Ваш павільйон, договорі оренди.
Даєм, даєм.
Почекайте, не робіть нічого, хвилинку, почекайте.
Я покажу. Так, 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 показую.
Зараз приїде директор ринку.
Вже вже один раз.
Так, так, так. Тепер я так хочу.
Покажіть документи.
Мене звати Горняк Ігор, Асамблея малого середнього бізнесу.
Так.
Представтесь, будь ласка, ваше посвідчення, я вас запишу. Ви чините, очевидно, неправомірні дії.
Хвилинку. Чекайте, чекайте, я прошу.
Е, ручку, будь ласка, мені.
Ви не штовхайте мене.
Покажіть ваше посвідчення.
Я хочу подивитися, на основі чого ви, ви відкриваєте павільйон.
Покажіть ваше посвідчення. Є, є, є власник, є власник.
Кам'янецький Олег Ви власник хай скаже, чи він дає добро, чи...
Оксана зараз підійде, вам все дасть.
Прошу.
Посвідчення, документ.
Кам'янецький Олег Михайлович. Та вони. Та вони відкривають павільйон. На якій є оренда. Та я
Значить, я перепрошую, я, не дозволяю, я директор ринку ТЗ підприємця «Торпедо», я не дозволяю відкривати павільйон.
я хочу подивитися, чи є документи.
На якій основі відкривається павільйон?
Та вон там кореспонденти за.
Значить, я не дозволяю, я директор ринку ТЗВ підприємці «Торпедо» забороняє відкривати павільйон.
Чуєш, зараз.
А чому? Прошу мені показати угоду на цей павільйон. Ганьба! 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 Волю!
Ганьба!
Чому ви забороняєте? Я не бачила угоду на цей павільйон, не знаю, як кому.
Ви бачили угоду на цей павільйон два тижні тому.
Я не бачу. А є в когось угода на цей павільйон?
Бачила міліція, був власник павільйона, і ви так само не дали його відкрити.
Оксана.
Що тепер з вами робити?
Значить, я не бачила угоду на цей павільйон. Кому належить цей павільйон? Кого є документ?
А що належить ТзОВ на цій території?